Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Рибальські Пригоди. У нас з вами розпал сезону, вже багато яка рибка перенерестилася, в тому числі і короп. І тому сьогодні я на огляд підібрав ось такі класні бюджетні котушечки від компанії Flagman. Однією я вже ловив цілий сезон, це в мене п'ятитисячка, взявши собі додаткову шеститисячку. Ну і вирішив вам показати, що є ось такі класні катушечки за доволі таки демократичну ціну. Тим більше в нас зараз на сайті Fisher Go проходять великодні акції, тому ціна вас приємно здивує на ось такі катушечки. Ну а ми з вами давайте вже перейдемо до самого огляду. Ось у нас на огляді катушечки Flagman Magnum Carp Feeder. Як я вже сказав, це шеститисячка, це п'ятитисячка. Ось так коробка виглядає, чорно-зелені такі тони. Бачимо відразу, що катушечки мають по три підшипника. Цього, в принципі, достатньо для коропової ловлі. Ось тут у нас на зворотній стороні є характеристики, можна поставити собі на паузу, почитати. Ось там нічого особливо цікавого. Придатка у нас п'ять шість до одного, також досить стандартна для коропової ловлі, підходить, в принципі, під будь-яку водойму, будь-яку ловлю. Ну і давайте вже більш детально відкриємо, подивимося, що в нас за комплектація. І тут також не все просто. Ось маємо котушку, але окрім того, ми ще маємо додатково запасну шпулю. В бюджетній катушці ми маємо запасну шпулю. Багато виробників не кладуть, обмежуються тільки самою котушечкою. Ось, а ми тут ще маємо ось таку шпулю. Шпуля досить е, так глибока, вона виготовлена з пластику, досить надійного, такого, та, надійний жорсткий пластик. Ось також на цій шпулі є кліпса і є також логотип флагмана. В принципі, як запасна шпуля, щоб перемотати, чи навіть, наприклад, на одну шпулю намотати шнур, на іншу ліску, тому що якщо ви їздите на спортивній водоймі, скоріш всього, там шнури заборонені, можна ловити тільки на лісочку, це досить зручно, ви собі на річку з шнуром шпулю поставили, на водойму якусь спортивну лісочку і Кожен раз не перемотуйте. Це великий плюс для компанії Flagman за ось таке, за ось таку комплектацію. Далі вже перейдемо до самої катушечки. Ось давайте її розпакуємо. У нас тут звичайна салафаночка, ложимо її всередину. І ось так виглядає в нас котушка. Тут вже шпуля металева. Ось, якщо прислухатися, я думаю, ви почуєте. Маємо ось таку дужку, гарний в ній хід. Ось гарний, жорсткий, надійний хід. Ось так. І тут у нас фракціончик. Досить також стандартний і по звуку, але досить гарно налаштовується. Це мені подобається в цій катушці. Як я вам сказав, вже сезончик цієї відловив, гарно фракціончик налаштовується. Чуєте, кожну можна, в принципі, відрегулювати взагалі до ідеалу. Ось така ручечка, вона в нас тут складається. Давайте я складу, подивимося трішки ближче на саму ручку. Тут у нас, дивіться, досить прикольний кноп, гарно крутиться. Ось зразу з упаковочки. І ось така ручка вже під потужну, гарну спортивну коропову ловлю. Хід досить плавний, як за цю ціну, взагалі, я б сказав би, ідеальний. Також на цій шпулі, забув сказати, маємо кліпсу, кліпса звичайна. Да, і підпружинена навіть трошки. Це також плюс. Також, як ви знаєте, ну, напевно, в більшості коропових котушок є такий бейтранер. Це така штука, що коли ви закинули собі, поставили вудлища на сигналізатори, самі пішли десь в короповий намет, щось приготувати їсти, чи, наприклад, посидіти просто на кріслі, почитати якісь новини. Ось. І таким чином, коли ви включаєте бейтранер, короп вашу снасть, <laughs> ваш спінінг, вашу котушку не вкраде. Він, якщо клюне, почне вимотувати просто ліску. Якщо у вас гарний запас ліски, ви собі зреагуєте, підбіжите, знімете з бейтранера і почнете вже виважувати вашу рибку. Ось це дуже зручно, як я сказав, це практикується майже в кожній короповій катушці. Ось таке, і ця катушка також має бейтранер. Ось, давайте ще дістану, тако зрівняємо п'ятитисячку. Ось нею я відловив цілий сезон. Також маю запасну шпулю, особливо шпулю не користувався, тому що ловив тільки на спортивних водоймах. І ось я відразу бачу, зараз складу ще цю катушечку, що все-таки вони по розміру не тільки шпулі відрізняються, а й по розміру, в принципі, самого корпусу. Ось так, ось тут ми маємо, і дивіться, от для, для порівняння. Бачите, навіть по корпусу вони відрізняються. Тут в п'ятитисячки менший корпус і менша шпуля. Ось, але в цілому, в основному вони однакові.
Ще який плюс цих взагалі котушечок? Ними можна кидати з помп. Е, дивіться, я не такий великий фанат коропової ловлі. Я їжджу суто тоді, коли там якісь друзі запросять, ще десь. У мене прості там палочки, так само коропові, я також собі шукав бюджетні катушки. Але попри це я не хотів окремо купляти собі сподове якесь вудилище, тому я кидав е, е, спомбик своїм короповим вудилищем і цією катушкою, ось цією п'ятитисячкою, але шеститисячкою тим більше можна кидати. І ж я був приємно здивований, реально можна кидати з помп, катушка дозволяє, тому що має великий гарний запас потужності, тому можна сміло ще й кидати з помп, і тим самим катушка універсальна, вона вам замінює і сподову катушку, і саму катушку для коропової ловлі. Тому можу сміло вам рекомендувати. І що хотів сказати, в нас зараз на сайті Fisher Go проходять великодні знижки. І ціна на таку катушку зараз по знижці в районі шістсот гривень. Ось, ну, мені здається, конкурентів взагалі в таких катушок немає і якихось аналогів, щоб були, ну, в принципі, гарно, гарно і крутилися, гарний кноп, металева шпуля, ще й запасна шпуля, як таких аналогів навіть близько, близько зараз немає. Ось тому силочку для вас залишу в описі. Цю катушку сміло рекомендую. Відловив неї цілий сезончик, проблем ніяких немає. Навіть якби якась там злізла десь покриття чи ще щось такого немає. Є там мінімальні відлісочки на бортику, є сліди, але це, ну, взагалі це нічого. Виглядає, в принципі, як і ця шеститисячка, як нова. Тому вітаю вас ще з Великоднем, якщо ви дивитесь вже в цих числах. Ну, а ми з вами зустрінемося у новому огляді. Всім мирного дня!